Провести пошук цілі номер дев'яносто сім двадцять один.
Оператор, проводимо пошук цілі, азімут двісті двадцять два, висота два.
Плюс.
Ціль виявив.
Увага, бойовий пуск!
Є збиття. Ціль знищено.
Молодці.
Комплекс наданий Великою Британією, оснащений ракетами АСРАМ сто тридцять два, призначений для ураження Б П Л А всіх типів крилатих ракет, в ідеалі повітряних цілей типу літак або вертоліт.
З Р К «Raven» дуже проста установка. Тут всього ми бачимо чотири перемикача та кнопку Fire, тобто пуск. При веденні бойовій роботі я вибираю ракету та робимо пуск. Після цього ракета сходить з пілону і дуже швидко доходить до цілі.
Ну, до цього, як перейшов на цей комплекс новий, служив в комплексі З Р К БУК М один. Взагалі в нас обслуга взаємозаміняєма, тобто оператор, командир, водій. Так всі навчені, що можемо одне одного міняти при потребі.
Все дуже перетворилось до автоматизму, тобто там ціль виявив, там я подивився, чи є стабільний стійкий захват, все, нажав, звів ракету, пустив.
У повітряних силах є така традиція, як позначати свої збиття. Тобто типи цілі або переважно зірочки малюють кількість цілей. Там у кожного своє, ми вирішили клеїти вінілові наклейки. Ось от кожна наша збіль, ціль позначена, от зала, орлан, суперкам, ракета, шахед. Це також у нас свій герб, і це так ми називаємо цвинтар, типу цвинтар, колосок.
який росте от на цьому цвинтарі, і наш герб.
Я зробив понад, е, я не знаю, може вісімдесят пусків. Перший пуск — це було взагалі щось неймовірне. Е, Було с- дуже багато емоцій, дуже багато адреналіну. Е, Перша ціль, ну, запам'яталася як назавжди, серйозно. Це було, була Б П Л А «Орлан». Ми його збили в Херсонській області.
Дві, мабуть, знакових події – це, по-перше, ураження крилатою ракетою. Другий такий момент – то вперше же бойове чергування. Розрахунком було уражено чотири розвідувальних Б П Л А класу «Орлан» і «Зала». Це за буквально вісім годин. І ну, дуже приємно, коли хлопці з піхотних підрозділів щиро тобі дякують.
Мобільність і швидкість. Хотілося б таких побільше, а саме більше хотілося б побільше ракет.